Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні приготуємо смачну картоплю, корисну, в духовці. Називайте це картопля просто запечена в духовці, печення, кому як зручно. Головне, що це смачно, корисно і швидко. І дуже легко, до речі. По інгредієнтам так, дивіться, беремо шість картоплин. Тут у мене різного розміру. Один перець червоний, мені реально дуже подобається його додавати, але наразі він в ціні коштує, скажімо так, нормально. Одна перчина вийшла двадцять шість гривень. Також одна морквина середнього розміру, дві цибулини, сім печериць, трішки кореню петрушки і трішки кореню селери, чотири зубчики часничку і м'ясо. М'ясо у мене трішки, тут грам сто двадцять яловичини і грам двісті п'ятдесят це в мене філе індички. Оливкову олію буду використовувати. Не обов'язково цей бренд, завжди кажу, просто беріть екстра вірджин холодного віджиму. Вона вважається найбільш корисною оливковою олією. І головне, завжди повторюю, це спеції. Тут у нас буде хмелі сунелі, неповна чайна ложка і більше ніж пів чайної ложки червоної меленої копченої паприки, пів чайної ложки куркуми і трішки менше сушеного розмарину, сіль трішки менше ніж чайна ложка, краще потім підсолити, і менше ніж половина чайної ложки чорного меленого перцю. Все. Готуємо наші інгредієнти. Ось такими шматочками нарізали картоплю. Тепер мілко посічемо цибулю. Ось так. Додаємо цибулю до картоплі. Готово. Тепер наріжемо гриби. Гриби знову ж таки в довільній формі, але не дрібно. Я не люблю, коли гриби нарізаю дрібно і сильно тоненько. Гриби також додаємо до всіх інгредієнтів. І ще займемося нашим перцем. Повторюсь, можете його не додавати, але він грає свою роль в рецепті. Перець нарізаємо дрібним кубиком. Перець також готовий, ось таким чином, до інших інгредієнтів його. І все інше, моркву, селеру і корінь петрушки і часник ми вже натираємо на терку. Тут також всі інгредієнти підготовлені, відправляємо їх до всіх інших. Наша задача якомога краще перемішати це все із спеціями і олією. Додаємо приблизно дві-три ложки оливкової олії столових. Ось так. Додаємо сюди всі наші спеції.
І перемішуємо. Тепер нарізаємо м'ясо. Тут головне м'ясо не дрібними шматками, хоча б ось такими середнього розміру, для того, щоб вони зберігали свою соковитість. В принципі, ми додамо водички, вони і так будуть зберігати, зберігати соковитість. Додаємо м'ясо до картоплі. Можете додавати будь-які, але мені здається, що це найбільш, скажімо так, виграшний варіант. Філе індички і яловичина. Свинина занадто жирна і часто, як на мене, їсти її не варто. Все, берете своє деко для запікання, або як у мене така керамічна форма, викладаєте, дивіться, яка краса виходить, всі інгредієнти і неповну чашку водички доливаєте, для того, щоб картопля не пригорала, але не багато води, тому що картопля і так буде давати і овочі свій сік. Накриваємо фольгою і відправляєте в духовку попередньо розігріту до двохсот градусів. Скільки запікати, я вам не скажу, тому що навіть уявіть, картопля по-різному запікається. У мене одна картопля запікається годину, інша більше. Запікалась годину двадцять, витягаю, вона ще тверда. Ну, тобто тут багато від чого залежить і від картоплі, і від вашої духовки. Тому будете дивитися по готовності. За хвилин десять до того, як ви вже будете її виймати, зніміть фольгу, нехай вона трішки підрумяниться зверху.
Картопля запікалася одну годину і готова. Дуже виходить смачно. Повторюсь, як ви бачите, просто і доволі таки швидко. Впевнений, вам цей рецепт сподобається. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.